Доброго дня, мої шановні глядачі! Наступило літо, пора різноманітних фруктів і ягід, тому хочу запропонувати вам чудовий рецепт смачного заливного пирога з фруктами, або, як тепер прийнято називати, пирога пай. Готувати його дуже просто, а на смак він надзвичайно легкий і ніжний. Якщо вам сподобається рецепт і ви захочете приготувати його зимою, також не біда. Для пирога підійдуть і заморожені ягоди. Їх потрібно буде розморозити, відкинути на сито і дати, щоб стік сік. Почнемо приготування пирога з тіста. Для цього потрібно яйце збити з дрібкою солі і цукром. Яйця перед використанням необхідно помити і обдати кип'ятком для того, щоб знешкодити сальмонелу, яка може бути на поверхні яйця. Масу достатньо збивати приблизно дві-три хвилини. Тепер сюди, в цю масу, я додаю розм'якшене вершкове масло і сметану. І знову продовжую все це збивати. Ще дві-три хвилини і маса у нас збита. Тепер сюди я додаю до борошна, просіяного борошна, я додаю чайну ложку, не по, не, не, без верху, чайну ложку розпушувача. Все це перемішаю. І тепер на маленькій швидкості міксера і буду сюди всипати борошно поступово. Тісто готове. Ось воно має бути таке мазеподібне. Тобто воно не має литися, а повільно так спадати з лопатки. Ось така, ось така консистенція тіста.
Готове тісто тепер можна викладати у форму. Форма у мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Я її змастила маслом. Можете змастити маргарином, як вам, на чому ви будете готувати цей пиріг. Тепер для того, щоб його вибрати легше, я поставлю такі дві смужечки паперу пергаментного. Ось так. І на дно також викладу пергаментний папір. Ось таким чином підготовлена форма дасть змогу легко вибрати пиріг після випікання. Тепер сюди я викладаю тісто і буду його розподіляти по формі, формуючи невисокі бортики. Для начинки я використаю такі фрукти, як персики, абрикоси, сливи і чорну смородину. Можна використовувати тільки один, який вам подобається вид фруктів, але я вирішила використати такий мікс. Е, великі фрукти я нарізала ось такими скибочками і зараз буду викладати у форму з тістом. Цей пиріг вже виглядає надзвичайно привабливо. Тепер його необхідно залити сметаною заливкою. Заливка готується дуже просто. Для цього потрібно сметану. Ви можете взяти сметану на двадцятивідсоткової жирності. Необхідно змішати з цукром і крохмалем.
Коли це буде однорідна маса, заправка готова. Тепер ми все це викладаємо на наш пиріг, розподіляємо і направляю на випікання при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Треба просто слідкувати, щоб тісто зарум'янилося. Випікався пиріг тридцять п'ять хвилин. А тепер залишилося саме складне – не скуштувати його, а дати повністю вистигнути. Нарешті пиріг вистиг. Я його пробувала витягати за допомогою цих своїх підставочок, але щось воно мені не виходить, тому я старим дідівським методом його виберу. Ось так. Ось він наш пиріг. Так. І тепер на підставочку, на якій я його буду подавати. Трошки примняла, коли витягала його, ну, але ось такий він красивий, наш пиріг. Ну, а тепер я хочу його розрізати і скуштувати. Боже, яка ніжна консистенція. Просто чудовий. Ріжеться легесенько. Скоринка хрустка. Зараз ми тобі допоможемо. Ну, розрізати фрукти треба краще. Ну, що сказати на рахунок смаку цього пирога? Боюсь, що в мене не вистачить слів. Тонке, хрустке тісто, багато фруктів, причому вони не перетворилися на желе, а зберегли свою консистенцію. Смак в міру солодкий, з кислинкою. Консистенція настільки ніжна, що кожен шматочок пирога просто тане в роті. Обов'язково приготуйте цей пиріг. Я впевнена, що він стане окрасою будь-якого столу. Спробуйте цей рецепт не тільки зі свіжими, а й з карамелізованими фруктами, наприклад, яблуками чи грушами.
Експериментуйте, радуйте і дивуйте своїх рідних і близьких чудовою випічкою. Усім смачного! З вами була Галина Зайцева. До нових зустрічей!